Доброго дня! Вітаю всіх на каналі Квіти та інше. І сьогодні відео про вирощування хризантеми з живця. Зараз я ось настав вже сезон, я реалізовую зараз живець хризантемки, тому є питання по цьому, що далі з нею робити, тож коротко постараюсь відповісти. Ось такі вони живці ці. Ну, візьму до прикладу, ось ви отримали такий живець. Чи, можливо, ви десь в іншому місці його придбали. Він, можливо, буде в стаканчику, можливо, він буде в касеті, ну, з відкритою кореневою системою, так як петунії більшість продається. Отримали його по можливості. Дивіться, від кого ви його придбали. Наприклад, весь живець, який пропоную я, він в мене оброблений від <clears throat> шкідника, тому вирогідність, що ви занесете разом з моєю хризантемкою якийсь шкідник, мінімальна. От, але дивіться, щоб себе перестерегти, можете обробити чимось. Якщо десь в інших ви придбали місцях, там, звісно, мені здається, також люди обробляють. Але якщо, знаєте, береженого Бог береже, можете обробити ще раз, нічого в цьому не буде гіршого. Тож, придбавши цей живець, що робимо? Пересаджуємо його в більший об'єм. Ось дивіться, дивіться на корінь обов'язково. Тут корінь хороший, його можна пересаджувати. Візьмемо другий також, дивіться, корінець гарненький, невеликий. Ну, це живець пізніше вкорінений. От якщо я візьму ось такий, це раніше укорінення живець. Тут, звісно, коріння вже буде більше. Тож, корінь є, беремо і пересаджуємо. Пересаджуємо ось в такий об'єм. Ну, я думаю, нуль три. Ось в мене пересаджений нуль три. Ви можете пересадити і в нуль п'ять, залежно, якщо корінь хороший. Це для хризантеми нормально. Це не петунія, можна відразу її садити нуль п'ять і дорощувати її в такому об'ємі. Тепер про те, чи потрібна петунії хризантемі прищіпка, чи не потрібна. Дивіться, ось кущик, який я прищіпнула, тому що мені потрібно, у мене небагато цього сорта, я його хотіла ще розмножувати, тож я його прищіпнула, і він, бачите, в сторони росте, і нормально все в нього. Ось кущик, який я не прищіпувала, в нього також воно із бокових пазух ідуть, будуть пагони йти новенькі.
Це стосується хризантеми мультифлора. От мультифлорі прищіпка не потрібна. Тут вона сама себе сформує і буде гарний до осені кущ. От на протязі відео я буду вставляти фото. Це вся хризантема, яку вирощувала я. От, і вона виросла вся, всю хризантему, яку ви будете бачити на відео, вона вся виросла з такого ось маленького живця. Не з двох, не з трьох, не з п'яти, а з одного. Тому дивіться, якщо ж ви обріжете вершечок, можливо, ви хочете собі її розмножити, то обов'язково обріжте вершечок і вкорініть. Вкорінити можна в будь-якому субстраті, який у вас є. Бажано його пролити превікуром і актарою, щоб вберегти себе від проблем надалі. Тому що все-таки може бути десь якийсь шкідник. Не бажано, звісно, вкорінювати в землі садовій. Але я знаю, що такі випадки також є, що люди вкорінюють і воно в них росте. Тож тут таке, знаєте, буває, береш найкращий субстрат і в ньому нічого не проживається. А є люди, які вкорінюють чорноземі. Тож це все дуже індивідуально, можете пробувати і будете знати, що вийде. У мене живці ось такі, якраз зараз покажу. Вони, ну, ніяк із них я не прищіпувала, тож по потребі ви можете собі підрізати і вкорінити. Що ще до цього скажу? Після того, як ви пересадили ось такий якийсь об'ємчик побільше, ви його є можливість поставити собі під лампи. Ну, для хризантеми обов'язково палити світло не потрібно. Це її можна спокійно поставити на вікно, вона там собі буде рости і розвиватися. Вже ось весна все рівно, тиждень та й весна, світовий день з кожним днем, світловий день збільшується, і тому світла буде достатньо і з вікна, якщо немає іншого. Я ось навіть свої вже прийняла стелажів. От, вони не стоять під лампами. Ну, тобто вони тут вікно йде, а тут з двох сторін світло йде від парника, а тут від стелажів також. Ну, тут в мене ж багато просто ламп на стелажах, то їм хватає поки світла. Ось покажу. Попересаджувала свою петунію, порозсаджувала вже по нуль п'ять стаканчиках. І в мене не вистачає місця, я вже не знаю, куди його ставити, тож хризантему прийняла частково. Ось сюди зробили ще одну полицю, і тут вона стоїть. Ну, це такий відхід від теми.
Тож далі, ось як ви пересадили, що їй робити? Просто лишити в спокої. Періодично підливати водичкою. Дивіться, не переливати. Хризантема не любить на такому етапі багато вологи. Ну, ніхто не любить багато вологи, тож дивіться, щоб не перелили. Ну і засушувати також не потрібно. Ну, по, чи підживлювати її? По можливості можна це робити. Ну, це не має стати такою проблемою, щоб от кожен тиждень підживлюю, підживлюю, підживлюю. Ні, в стані розсади ви можете раз в дві неділі, все-таки рослина в закритому горщику, корінь розростеться і не буде їй брати де поживні речовини, тож раз в дві неділі ви можете робити підкормочку якимсь комплексним добривом в рівній, формула повинна бути рівна, ну, тобто двадцять двадцять двадцять. Ось так буде достатньо. Дивитися за шкідником, ось, за хворобами. Ну, знову ж таки, хризантема е, також не може страждати на якісь там хвороби грибкові. Ну, вона, це для неї не так критично, я думаю, як для петунії, але ж слідкувати <clears throat> треба. Можливі також підкормочки по листу, якимись мікроелементами. Це також ви ось, наприклад, бризкаєте якісь інші квіти, заразом і хризантемку. Вона багато не займе ні часу, нічого, але ви їй трішки покращите її, ну, цю, можна сказати, імунну систему, ну не імунна, ну як там сказати, її стан. Вона буде більш здоровіша. І тоді при висадці в ґрунт вона бистренько піде в ріст і буде нарощувати кореневу систему і вегетативну масу. От, вже після висадки в ґрунт обов'язково там будуть йти декілька під, підкормок. Якщо це вона буде вирощуватися в відкритому ґрунті, там їх менше. Ну, такі основні базові буде, <clears throat> можливо, да, можливо, навіть раз у місяць. От, а якщо ж ви будете висаджувати в горщики, от так як деякі висаджую я, там потрібна буде регулярна підживка мікро- і макроелементами, тому що рослині немає де брати поживні речовини, крім того, як ви її, її несете. Тому що відро чи там вазон який, це обмежена така територія, і нічого туди не впаде. Це так, якби в землі вона росте, то вона може брати всі поживні речовини з, <clears throat> з ґрунту. Так, це те, що я розповідаю, це стосувалося хризантеми мультифлори. Є також хризантема корейська та великоквіткова. Ось ці види хризантем, вони потребують прищіпок. От. І треба дивитися по стану рослини. Наприклад, якщо це корейка, її можна прищіпувати, прищіпувати і прищіпувати доти, доки ви отримаєте той варіант рослини, який ви хочете. От. Великоквіткову також, її там формують в один стебель, в два, в три, ну там хто як по бажанню. Є така хризантема, ось я вам зараз покажу. Я знімала відео по ній, хризантема Маріму. Дивіться, яка вона вже вимахала. Це така рослина, що, що, ну, знаєте, вона в ріст була, мабуть, два метри. Вигнала. Я її щіпала, щіпала, я скільки з неї живців набрала тоді, в тому році в мене був на початку сезону один живець, і я отримала кучу посадкового матеріалу. Я його <clears throat> ну, формувала, формувала, ну, воно все рівно виросло таке дуже велике, довге і з маленькою зеленою квіточкою. Тобто вона мені не сподобалася. От. Ну, на сонці вона виглядає краще. Чимось так, коли пасмурний день якийсь, коли хмари. От я також постараюся ставити картинку з цієї хризантеми. І що скажу, що вона ось на сьогоднішній день, вона, ту, що я не викопала, вона вся вилізла з ґрунту. Мені здається, її нічого не, не шкодить. Її, мабуть, не можна ніяк винищити. От, вона мені не подобається. Отак. Якщо ви хочете нею прикрасити господарство, то це, ну, якось, я не знаю, куди її навіть і садити, як вона така висока. І квіточка дуже маленька, зливається і, ну, мені, наприклад, не подобається. А ось коли я її компонувала в букет із жовтою великою хризантемою, то вона виглядала дуже гарно. Тому я її лишила для того, щоб коли хочеться поставити букет чи подарувати комусь букет, Вона гарно із рожевою суміщалася, із жовтою. Ну, для цього я її лишила. Так, ну, все. Ось такі я сказала декілька пунктів по тому, по хризантемі. Тож, якщо ви десь придбали живець, садіть його трошки в більший об'єм, нуль три, нуль п'ять, і дорощуйте його до весни. От. І тоді висадите в ґрунт і будете мати гарні квіти. Дивіться, ось прищіпнула я оцю рослинку, як вона мені потрібно було живців. І вона от наростила мені, що вже також можна ще поживцювати. Це в мене хризантема фісташка, ну, колір фісташка. Вона дуже дає мало посадкового матеріалу. Через то я живцюю ще й оці самі саджанці. Ну, все, на цьому закінчую. На все добре. До нових зустрічей, так би мовити. Пишіть коментарі, у кого є питання, звертайтеся, буду відповідати. Хто хоче ще придбати хризантемку, також пишіть. Ще є матеріал посадковий. Тому ж на все добре, миру нам!